Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я ще хочу з вами поговорити про інше питання. Ми будемо знову говорити про вікові доплати. Ви мене дуже часто за них запитуєте до пенсії. Ви пам'ятаєте, я раніше розповідала про логіку їх нарахування, щоб ви не путались, так, щоб ви розуміли, як вони нараховуються при досягненні сімдесяти, сімдесяти п'яти та вісімдесяти років. Сьогодні трішки хочу заакцентувати, ви дуже часто мені пишете, наприклад, що вам виповнилось сімдесят років, але ви доплату цю отримали там у, у розмірі сто п'ятдесят гривень. Чому так? По-перше, звичайно, ви завжди можете проконсультуватися у спеціалістів пенсійного фонду, якщо у вас виникають якісь додаткові питання стосовно призначення вашої пенсії. Також, дивіться, пенсійна виплата при досягненні вами сімдесяти років, вона вам призначається пропорційно від дати вами досягнення пенсійного віку. Тобто, якщо вам п'ятнадцятого числа, наприклад, я кажу, наприклад, якщо вам п'ятнадцятого числа виповнилося сімдесят років, відповідно, ви отримаєте за пів місяця доплату. В наступному місяці ви вже таку вікову доплату отримаєте в повному об'ємі триста гривень. І в подальших місяцях е, е, так само буде. Але перший місяць оцей призначення вікової доплати, він буде пропорційним, коли ви досягнете пенсійного віку. Тому ви її відразу можете не отримати в повному обсязі. Також дуже друге питання, яке вас цікавить, чи будуть проіндексовані вікові доплати в дві тисячі двадцять четвертому році, тобто чи буде збільшений їхній розмір. Станом на сьогоднішній день, поки що ми очікуємо, я так само очікую, як ви, індексації в березні дві тисячі двадцять четвертого року, відповідно, там уже буде більш детальніше зрозуміло, чи будуть вони проіндексовані. На даний момент, станом на сьогоднішній день, нам прем'єр-міністр наш е, запевнив, що всі ці гарантії держава зможе виконувати і вікові доплати будуть обов'язково доплачуватися при досягненні вами відповідного пенсійного віку. Пам'ятайте, що при досягненні сімдесяти років ви отримаєте триста гривень, при досягненні сімдесяти п'яти років до цієї доплати ще плюсується, і ви будете отримувати чотириста п'ятдесят шість гривень, тобто плюс сто п'ятдесят шість гривень. Так само вона нараховується пропорційно, коли ви досягнете пенсійного необхідного віку, і при досягненні вісімдесятирічного віку вам ще буде, ви там зможете отримати п'ятсот сімдесят гривень, тобто до цієї суми чотириста п'ятдесят шість гривень ще доплюсується сто чотирнадцять гривень, щоб ви просто розуміли логіку нарахування.
е, даної виплати. Ви мене просто дуже часто про це запитуєте, тому вирішила ще раз повернутися до цієї теми. Також е, я знаю, що е, більшість е, тих пенсіонерів, так, хто ви залишаєте коментарі мені, я все читаю, все бачу. Ви говорите, що в основному, в більшості я розумію, що розмір пенсійної виплати невеликий, хтось говорить про мінімалку, хтось отримає дві тисячі сімсот, хтось дві тисячі п'ятсот і так далі. Але ця вікова доплата не передбачена тим пенсіонерам, хто отримує пенсію більше, ніж десять тисяч триста сорок гривень п'ятдесят копійок. Я так розумію з ваших коментарів, що це не такий великий відсоток, який їх отримує, тому для вас це буде інформація дуже актуальною. Тому ви зрозуміли, що при досягненні сімдесяти років в першому, в перший місяць дана доплата вікова у розмірі трьохсот гривень вам буде нарахована пропорційно часу, коли ви досягли сімдесяти років. А далі вже буде відповідно в повному обсязі кожного місяця вам надаватися. Також у мене є відповідні відео, де я розповідаю про надбавки та доплати до пенсії. Якщо вас щось цікавить конкретніше, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я обов'язково такі питання потім висвітлю в своїх відео. Якісь, можливо, ви хочете ще про щось поговорити, ті теми, які вас найбільше турбують і на які ви не зможете знайти відповіді, не можете в них розібратися.